Ранки у Нікополі вже давно розпочинаються не з кави. Обстріли, вибухи, зруйновані будинки та обійстя. Сьогоднішній день, на жаль, не став виключенням. Протягом години окупаційні війська безупинно гатили по мирним кварталам міста. Серед тих, кому прилетіло, пан Сергій. Чоловік ще спав, коли почув перший залп. Снаряд прилетів до будинку поруч, однак уламки від ворожого заліза пошкодили покрівлю та вікна у його хаті.
В семь десять был первый прилет, я спал еще на диване. Пострадало у меня окно, пробило окно, улетело возле дивана в стенку, осколок врезался. Потянуло фасад дома, вот, видите, сверху падать начал. Ну и какой же а, шифер там пострадал. И еще два окна.
Оговтується від пережитого зранку й сусідка Сергія пані Галина. Буквально тиждень тому на їхню вулицю вже прилітало. Тоді жінка отримала поранення. Тож, що сьогодні обійшлося лише посіченими вікнами, вважає за удачу.
Я как бухнула. Я вообще испугалась, стекла, задрожала хата. Ну, одно окно полностью двойник посыпалось все. В одном окне, в одном окне только шибка одна лопла, а в третьем окне одну шибку большую выбило. четвёртого числа я была на улице, так меня осколки поранило. Вот это у меня было, вот это у меня досі повязки две. А вот это уже вчера ходила, сняли повязку. И здесь у меня, у меня было столько крови, ой. У меня вообще, я на улице была, оно как бы в соседском дворе, в одиннадцатом, там во дворе. Рвануло столько пыли, и меня осколки попали.
Чи не найбільше дісталося сьогодні одній з місцевих гімназій. До навчального закладу за п'ятнадцять місяців постійних обстрілів прилетіло вже всьоме. Тут немає частини покрівлі, із дев'яноста семи вікон вцілілих лише три. Відсутнє світло, ймовірніше за все, не буде й опалення, бо уламками пошкоджено котельню.
Враховуючи сьогодні прильот, це вже сьомий. Ви бачите взагалі, що у нас сьогодні по паркану прилетіло. Е, Прилетіло, вікна вибило на другому поверсі. Взагалі осталось три цілих металопластикових вікна з дев'яноста семи вікон. Покрівля у нас був прильот прямий. У нас у двох класах нема даху, нема стелі і по коридору стелі нема.
Моторошно ходити коридорами зруйнованої школи, особливо розуміючи, що тут, якби не освободітелі, лунав дитячий сміх та підростало покоління свідомих та вільних нікопольців.